Четвірочок, а в моїх четвірочок день дежавю, спогадів, ностальжі. От таке, знаєте, якісь моменти вашого життя, які вам будуть нагадувати минуле. Або таке, ой, за мною вже таке було, да? Або будете спиратися на досвід минулого життя, да? Там, якихось моментів життєвих. Тобто, можуть до вас прийти за порадою, а як у тебе, ти вже таке прожив, як ти це пройшов? Да, от, ти ж так робив, там, чи ти вже там щось оформляв, наприклад, да? От, а як ти це робив, да? Як ви там переїжджали, наприклад. От такі якісь моменти можуть до вас теж так приходити. Але це таке якесь те, що вже в вашому було житті, як минуле, і ви якось спогади. Давайте подивимося причину. Ну, опитом, з часом вмановано те, що робилося, і нарешті отрималось. Те, що розміряне з часом, домовленість, можливо, якась, да? Отаке гармонійне. Я ж кажу вам, таке впечатлення, як щось з минулого. З минулого воспоминання, сімерка, да, оце з минулого. От дія ваша яка, та як ото було, як колись було. По паж чи рицарь пентаклів, це, знаєте, такі якісь можуть бути спогади про якісь дії, подарунки, оце отаке. У когось може бути дійсно якісь спогади про в особистому житті з чоловіком там, чи як раніше було, з дітьми. Знаєте, така якась іде поговорка, є що спомнить, та нема що дітям розказати. Оце про це. <laughs> Оце про це. Якесь таке щось ностальжі. Може, хтось дійсно якась проявиться людина в вашому житті, як колись було, і ви можете споминати. Такий якийсь приємний день. Не можу сказати, якісь там агресія чи щось там. Ні, якісь проблеми з того минулого. Ні. Це якесь щось приємне, але якесь, як наче, от я ж кажу, іначе таке, а як у тебе було, да, як ти це пройшов? Отаке якесь, як наче спогади якісь будуть. Фотографії старі можете дивитися, це теж може бути програватися шестірка кубків. Тобто дежавю, минуле, минулий опит, да, минулих днів. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. У фінансових справах, у роботі, тобто так, як завжди, так, як було в минулому. Нічого не міняємо, робимо те, що як завжди.